Друзі, привіт! Сьогодні ми в місті Вінниця приїхали до наших друзів на СТО «Форсаж», яке саме СТО ми комплектували з самого нуля, починаючи з обладнання, закінчуючи самою маленькою біткою. І зараз я ось хочу попросити Віктора. Віктор – це директор цього СТО.
СТО.
Хочу, щоб він показав, як воно все наживу, як воно працює і проведе нам таку міні-екскурсію, тому що ви багато в наших форматах бачите наш інструмент просто в нас в магазині. А зараз ви побачите саме обладнаний інструмент на дії, так як воно вже працює. А Віктор нам допоможе в цьому. Ходім. Вікторе, я знаю, що ви тут з самого початку цього СТО.
Так.
Ви були і в проєктуванні, і були в встановленні, і були там в розводці повітря, електрики, у всьому.
Комунікації, да, був.
Повністю все робив. Це ви планували, це ваша ідея була цього всього?
СТО. Так, була ідея моя розробити це СТО на 6 постів і плюс, щоб був офіс для роботи.
Да.
І щоб кожен пост працював індивідуально, тобто в незалежності від інших постів. Тобто, наприклад, один пост працює, це чисто розвал сходження, другий пост – ремонт ходової, третій пост – ремонт автоелектрики, четвертий пост – ремонт двигунів, п'ятий пост – заміна мастил та фільтрів і інший пост для діагностики ходової.
Угу. Це дуже тяжко було спланувати.
Ну, я в цій сфері вже займаюся років 10. Сам ремонтував раніше машини.
Угу.
І якби практика в мене якби була, і теорія війни. Для початку, я перший раз це розробляв і робив, то якби було так собі цікаво і не дуже складно.
Не дуже. Ну, це з-за того, що у вас був досвід.
Да, ну,
Величезний досвід, так?
да, перший досвід, да. Ну, тобто перший досвід проєктування в будівництві це все зробити.
Да? Угу.
А досвід в мене був по ремонту машин. Я знав, що машину потрібно, як відремонтувати від А до Я. І що для цього потрібно.
Да.
Ремонтувалося приміщення для ремонту машин, а не так, що приміщення зроблено під машини.
Все, щоб все було функціонувало так, як воно повинно бути.
Може.
Ну, це добре, це тому, що ви маєте величезний досвід і вже можете його сюди втілити. Да? От, і це дає великі результати.
Угу.
Перший бокс – це розвал сходження, да, і підіймач LAUNCH на 4 тонни. Робоча атмосфера, на це не звертаємо уваги, це робоче СТО, тому ми сюди заїхали показати, як це все вживу відбувається.
Може верх знімати лучше.
Тут ми маємо і кран, маємо і прес, маємо підіймач на 4 тонни і візки. До речі, візки комплектували чисто під вас.
Так, да. Дуже подобаються візки, дуже.
Оця компоновка саме вона топова, да?
Да, комплектація візків, да, весь інструмент, який потрібен був, весь допомагає в роботі, що по заміні ремня ГРМ, що по заміні зчеплення.
І ремонт ходової.
Угу.
Тобто я задоволений.
Розвалом. Які, ну от ми там довго спілкувалися по розвалу, хотіли дорожче, дешевше. Це ця модель, яка вам потрібна, чи щось краще хотіли, чи що?
Ні, ця модель цілком влаштовує. Тобто, мені якби, да, вплоть до того, що і Мерседеси, і BMW, там, де треба клиномір.
Перекриває всі потреби ваші, да? Угу.
Тобто це питання закрите.
Я бачу, що до вас на розвал постійно заїжджають. Ви єдині в цьому, напевно, місці, де є розвал, да? Що, чи вам партнери сюди дають автомобілі?
У нас місце розташування тут, де Барське шосе, ЖК Західний, то ми єдині тут знаходимося.
Угу.
А так в інших районах, то, звісно, теж є розвали.
Теж, ну, розвал у вас не пустує. Мені здається, це топ вашого сервісу, да?
Да.
От,
Ну, машин, 10 машин в день заїжджає.
бо ми багато так їздимо, да, знаєш, по сервісу так буваємо, що приїжджаємо, мають 8 постів підіймачів, а розвалу немає.
Угу.
І вони відправляють своїх клієнтів до партнерів. А це ж уже трішки неправильно.
Ну, трошки неправильно, бо от був клієнт тут перед нами, так само має він СТО на 10 постів машин, а розвал приїжджає і підлаштовується під мене, під запис, коли зробити машину.
Да.
Це незручно, якщо клієнт в нього чекає.
Да, це дуже незручно, і мені здається, все одно, що клієнт, коли приїде до вас від партнера, він, можливо, щось побачить і захоче в наступний раз зробити все під ключ саме у вас.
Ну, звісно, так і є.
Може так залишитися? Може, так.
Так і це ми і будували, щоб клієнт приїжджав, лишав машину, ми всю ходу продіагностували, зробили і зробили розвал, і віддали повністю цілком готову машину до експлуатування.
Угу. Угу. По підіймачам. Теж була у нас дискусія.
Туди перейти може, так?
Да, 3,5.
Да? Підйомник на 4 тонни більш кращий, ніж 3,5 тонни, в нього верхня синхронізація є, плюс зробили світло з полу до верху.
Угу. Угу.
Тобто по проводам ми не запутуємося, і штанг безпосередньо теж прикріплений.
Ага. Там в наступному боксі хочемо я показати, яке рішення зробив Віктор. Ну, просто ідеальне по повітрю. Ми зараз покажемо це обов'язково. Три места. І візків начебто 5, да?
6. 6 візків.
6 навіть. Електрика ще, да?
Да, один електрика. Ну, зараз покажу пост електрика.
Ага. Ну, ходімо.
Дойдемо сюди.
Ходімо, покажемо ще. А, сюди можна, да?
Да. Такий підйомник, приблизно машина важить 2,5 тонни. Він, да, без проблем піднімає цей автомобіль, на штопора ставить і опускає.
Ось ця, да?
Тобто я цілком ну, довольний ним,
Угу. Угу.
тим, що можна працювати. І от проводка вся проведена через потолок. Тобто, що зручно?
А там ще більш мені подобається. Там, виходить, у вас підведено сюди повітря підведено, там блоки підготовки повітря.
Да.
Ви вже ми з вами це і розмовляли, ми з вами проєктували, да, якось це.
Да.
Ми ще не розуміли тоді, як це все буде, але там щось додавали ці блоки підготовки повітря, там вираховували, я знаю, да, було, це довгий процес був, але ну, результат дуже крутий.
А це типу робочий процес.
Це все робочий процес.
Да.
Ми якраз без попередження приїхали до вас саме в робочий процес.
Дивіться. На СТО, да.
Да, без попередження.
Отак механік от скоби реставрує, міняє Колодки, направляючі. Тобто все гарно зробив. Ось такий у нас інструмент. Тобто це, ну, далі не треба.
Як TOPTUL, інструмент TOPTUL? Ви ще до мене ні єдиного разу не зателефонували, не сказали, що щось треба додати, що щось чи зламалося, чи ще щось. Це дійсно так, чи ж є різні є нюанси?
Ну, я користувався іншими брендами раніше. Тобто і Hans, і Airtex, і був ятовський інструмент.
Угу.
Ну, TOPTUL, я цілком з ним задоволений. Тобто, і через те я до вас і не дзвонив.
Все, ціна, якість.
Да, тобто, відповідно, тобто, мені все подобається. Це я, звісно, бережу інструмент, а якщо є головки інші, типу крепшої якості, то я вже їх пневмопістолетом користуюсь.
Угу. Чорні тоді на пневмоінструмент, да?
Да.
Так, ну це вам живий відгук. Так що знайте, що компанія Гранд Інструмент імпортує TOPTUL на територію України.
Тиски.
О, TOPTUL лещата, да.
Тиски.
Це одні з найдорожчих у вас.
Да. Да, от, пацани молотками їх гатили, то живучі, слава Богу.
Ще нічого. Ну тут, ну, гатили нормально, да?
Да.
Тут вже були <laughs> переживати.
Да, переживав за те, що можуть відколотись, але зараз півроку експлуатації, то есть їх нічого немає. Тобто я з ними задоволений.
Ресори, да, вони тут що це гнуть, да? Чи це?
Ну, ресори, да, це міняємо один лист ресори, а це комплект ресор іде.
Угу. Стойки. Я бачу, у вас на СТО дуже багато стойок. 4 стойки, да, якщо я не помиляюся. Да?
Да, для 6 постів це тільки треба мінімум 4 стойки.
Чотири. От я дивлюся, що ремонтували авто і навіть дві стойки потрібно.
Да.
Да.
Дві стойки під одну машину ставимо.
Да.
Тобто, ні.
Зайві вони ніколи не бувають. Да.
Да, навіть бажано ще докупити стойок. Якщо у когось там 6 постів, от 6, може, в подальшому куплю собі стойку.
Так що це дуже крута порада на майбутнє майстрам всім. Якщо ви комплектуєте СТО, то стойка одна на СТО — це дуже мало. Якщо на 4 поста, тут ми маємо 4 стойки на 6 постів, да?
Так.
І те ще не вистачає, да? Тут я бачу, ви так ну, говорили, що зробили роздягальню, да, для персоналу.
Да, для механіки. Для персоналу це прийдеш.
Так, робоче місце для персоналу — це теж важливо. Коли людина себе комфортно відчуває в таких умовах, то вона хоче працювати.
Що взимку, що влітку. Тобто потрібно.
О, тут дуже, дуже у вас.
Да, потрібно, щоб ось у нас є мікроволновка, стіл.
Угу.
Всіх в шкафчику свої зберігаються. Холодильник у нас в офісі знаходиться.
Холодильник.
Да, так що руки помити, более в проєкті далі душ, але це буде пізніше.
Ви про людей подбали.
Так, да, звісно.
Да. І тому, якщо ви про людей дбаєте, якщо ви про них піклуєтесь, люди будуть до вас іти, це 100%.
Ну, звичайно.
І захочуть залишитися, це теж дуже важливо.
Угу. Показати, що
Тут пост електрика, да, він такий дизайнерський, да, такий от творчий безпорядок тут у нас, але
він трошки. А Дуже з ним кожен день борюся з цим порядком і не можу. Тобто він отака натура людини, тобто він отак він бачить себе в цьому.
Ну, найголовніше, він знає все, де що лежить, да, він все, от, теж він все.
Да. Ну, а це, що я йому видав інструмент під розпись, особисто, що числиться на фірмі, то він дуже збережений. Тобто він дуже акуратно відноситься, а то він буває, що з дому поприносив ще.
Угу. Угу.
Отак, дуже гарно. Ну, електрик всіма інструментами укомплектований.
Угу. Пускозарядним пристроєм користувався.
Да, постійно.
Я ось цим пускозарядним пристроєм був такий автомобіль.
Ну, я хотів менше. Ну, да, це дуже.
Ще менше. Дуже великий, да?
Це не для СТО. Ну, то есть 24 вольта це для грузових СТО.
Для вантаження, да, це такий універсальний. Можна ще просто.
Да. Для СТО таких, як ми легкові буси робимо, то можна 12 вольтів. Ну, типу, я такий черу.
Ну, це у вас такий мега-мега з запасом, виходить, да?
Да.
Що, якщо йде про умови праці, то, звичайно, треба, щоб в боксі було тепло.
Обігрівання. Отакий котел, він працює на маслі.
Да. Угу.
Ми його масло використовуємо від отработка називається.
З автомобілів, да, тільки зливаєте, да?
Да. І
Безвитратне, як його назвати?
опалення на зиму.
<laughs> Да, там злили, сюди залили, да.
Да, і коефіцієнт, да, і максимальне згорання, тобто викиди в навколишнє середовище дуже малі. 95% максимум все згорає, і тільки шкідливе, ну, відходження 5%.
Угу. У вас їх два.
Типа, да.
Там в боксі і тут в боксі. І ще один стоїть на другий поверх на офісі, так плануєте поставити, да?
Так, да. Там буде з водяним охлажденням.
Там уже буде другий, да? Тут ми теж спілкувалися багато разів саме по цьому підіймачу і вирішили сюди поставити, ну, ми називаємо так, навантаження автомобіля. Ну, він оправдав ось це затрати свої, те, що ми сюди от реально поставили цей величезний підіймач по BRIGHT на 5,5 тонни. Ви підіймали тут уже якісь такі великогабаритні.
Да, буси Т5 піднімали, буси Ford Transit. Тобто я дуже задоволений ним. Тобто він дуже добре піднімає машини.
По висоті його вистачає, бо вони дещо чи трішки нижче, ніж LAUNCH.
Взагалі вистачає, да, достатньо.
Достатньо?
Зараз такої машини немає, щоб показати, підняти, але цілком задоволений ним.
Угу. Тому що сюди тільки по вашій висоті тільки ставав саме цей підіймач. І те, що ми говорили, як ви дуже круто зробили ось цю розводку, все компактно, все виглядає дуже круто.
Да. Да.
І ось блоки повітря поставили.
Да, цього підйомника, да, він весь автоматичний, мені дуже подобається. Що верх-низ, блокировка. Так.
І одразу вже проставки йдуть, да? В комплекті.
Проставки, да, от якщо приїжджають грузові машини, які, наприклад, вже важать 3 тони, 3,5 тони або 4, то я їх сюди записую на цей підйомник.
Бо тут і лапи масивні, тобто мені якби дуже.
Угу. Ну він реально такий величезний гігант.
Да. І зі своєю роботою він справляється. От воздух до нього провели, повітря.
Угу.
І тут зразу, якщо що, можна пневмопістолет підключити і продувочний пістолет.
Да, і виглядає прям, ну, гігантом таким виглядає. Він як серцевина <laughs> вашого СТО. По центру стоїть отак.
Да, по центру СТО, да. <laughs>
Верстаків теж від TORIN ви багато купили, 3 чи 4, да? І дуже багато хто говорив, що ну, ціна якість. От вони такі зроблені ось так за свою ціну, ну не такі, як там, да, чорний у нас є такі слова.
Ну, чорний то, типа, чисто для електрики, да, я так і брав один.
Чисто для електрика.
А оце чисто для механіків.
Сюди навантажить можна.
От він наложив інструмента, коробку ложить, молотками там собі стукає по рычагах, вибиває сайлентблоки. Тобто вполне справляється цей стіл.
І ще одні лещата тут теж стоять, да, у вас там, виходить, одні там, одні тут лещатка.
Да.
Брали дві траверси, але залишили одну.
Залишили одну, бо це діагностика для грузових, для бусів ми тут робимо, це траверси.
Ну,
А для легкових машин то бажано, щоб траверса була з нижньої синхронізації.
на ямі, да?
Тобто оце все нижче.
Да, ну щоб сховано вниз було, да?
Да.
Ну, а ви часто діагностику робите на ямі? Все-таки, чи це більш часто, да?
Тут часто, ну зараз просто, ну для діагностики ходової оці бажано ще тарілки такі, для вібростенда.
Ага.
Ну може тут треба вложитися ще в цю яму.
Ага.
Бо я поки що тут мотор цей роблю, та й так.
Я бачу, у вас цей пост не тільки на діагностику на яму, але ви ще й використовуєте ось тут його як для ремонту двигунів.
Да, для зборки двигунів. Я використав, виділив цей пост. Коли тиждень, наприклад, планую збирати двигуна, то тут діагностика ходової робляться на іншій ямі. А тут ми займаємося ремонтом двигунів.
Угу.
Тобто зборка, виходить, і установка вже безпосередньо на підйомнику.
Багато хто мені говорив, що це стенд не витримає двигуна. Дивіться, будь ласка, тримається. Тримається. Скільки кілограмів він?
Це дуже тяжело.
Це дуже тяжкий.
Це 2.0 дизель SsangYong.
Налегко. Ми можемо навіть перекатати його, покотити, як там все зробити, тримається, нікуди нічого не ламається, все нормально і дуже, дуже зручно в такому вигляді ремонтувати.
Да, на такому стапелі дуже зручно працювати. Тобто механік стає, виставив собі блок, і він його крутить.
Угу.
Як хочеш, можна крутити, можу показати, як він крутиться. І удобно на ньому працювати. Тобто треба, наприклад, тут попрацювати. Перевернули, виставили, раз, зараз форсунки будемо ставити. Потім свічі накала зажимаємо і зборку робимо паливнотрубами.
Угу.
Тобто дуже удобно. Ти стоїш і працюєш, а не на коліні чи на полу збираєш двигуна.
Ну да. Ти все бачиш, все видно і в доступі.
Да.
І рядом візочок TOPTUL з професійним інструментом.
Сразу воздух, що треба, якщо щось подути, повидувати.
І
Отак беремо. Тобто механік стає, раз, повидував і починає зборку.
І все працює. Ну, добре.
Да. Ну, це пост поки чисто зборка, процес роботи. Тобто комінах, трошки хаос.
Ну що, ходімо ще офіс покажете, да?
Да, йдемте. Пишете.
Ми працюємо і знімаємо.
Да.
Це жива атмосфера, а тому і живе СТО.
Да.
Ну і що? Тут ми маємо офіс, да? Тут місто директора, тут, я так розумію, да, Віктор?
Да, це моє, це Богдана, мого помічника.
Угу.
Можна вважати майстер-прийомщик, права рука моя.
Угу. Так що, хто заїде на FORSAGE, знаєте, тут можете випити каву, цукерочку з'їсти. Я вже це сьогодні зробив. І дуже-дуже залишився задоволений. І одразу енергії набрався багато. Тому запрошуємо вас на FORSAGE. Ну і вас.
Да, так поставка запчастин нам дається адміну.
Ага.
Адмін записує, хто це нам привіз, який постачальник і на яку машину.
Ага. Ну і у вас ще там другий поверх є, да, але той другий поверх поки що він пустий, ніхто там нічого не орендує, не займається нічим поки що, да?
Так. Ну, плануємо, да, або дати в суборенду його, або займатися там додатковими, там, може, закупівля запчастин буде склад, або якісь офіси.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, поки можемо здати в суборенду.
Величезний, величезний у вас комплекс, дуже красивий фасад, дуже круте місце розташування, жива атмосфера, живі майстри, живий директор. Дуже дякую за те, що ви от зробили нам екскурсію, дали свій відгук, показали, як воно все виглядає, як воно працює. Дякуємо, Вікторе.
Да, спасибі вам.
Дякуємо вам. Запрошуємо тепер до нас на каву. <laughs> Заїжджайте. Уже у вас попили, тепер заїжджайте до нас.
Добре, буде час, приїдемо, подивимося.
Все, дякую.
Все, гарного дня вам.
Дякую. Дякую навзаєм.